Всім здорова, це Влада Холі. Сьогодні я з вами буду робити те, чого не робила ніколи в житті. А саме рахувати свої палетки. Мені здається, їх близько 50-60, але ви можете робити свої ставки в коментарях. Почнемо з першої палеточки, її я залишила тому, що тут дуже кльова упаковка. Але всередині, ну, таке собі. Два яскравих відтінки, ось ці помаранчеві. Але, як ви можете бачити, вони майже ідентичні. Друга у нас палеточка від Revolution, і мені вона не подобається. Ось цей глітер, він просто жахливий. Ну, знаєте, такий глітер, як з ялинкової іграшки. Пігментація у матових кольорів в цій палетці просто де. Дуже рідко нею користуюся і взагалі нікому б я її не радила. А тепер третя. Lime Crime Venus 3. Я обожнювала цей бренд. Цю палетку я придбала за свої гроші. Всі кольори тут мої улюблені. Тіні хороші, прям неймовірні. Цю палетку прям дуже раджу. Четверта палеточка. Коли я тільки починала фарбуватися, мені прямо хотілося щось від Too Faced. Бо тоді американські блогери обожнювали цей бренд. Я придбала ось цю палеточку Chocolate Bonbons. Вона дуже мила, тут рефіли у вигляді сердечок. Ах, вона досі дуже пахне шоколадом. Але багато цих відтінків дуже фігово тушувалися на очах. Мені здається, я її зберігаю тільки виключно через сентиментальну цінність. Тобто це моя перша палетка такого хорошого, якісного бренду, тож я її зберігаю. П'ята палетка, знов бренд Lime Crime. Я тоді обожнювала його. Це лімітка, зараз її взагалі не можна придбати, там був дуже обмежений тираж. Я дуже довго не могла її знайти. Потім я знайшла якогось інставаригу, який надіслав мені цю палеточку. Було дуже несподівано, бо це виявився мій підписник. Він мені надіслав не тільки цю палетку, а ще один блиск для губ у подарунок, мівіну, яку я тоді обожнювала, <laughs> і банку Рево. Коли я відкрила і побачила там банку Рево та мівіну, я офігів. Я не розуміла, хулі так, це такий сервіс магазів тепер, що вони тепер Рево у подарунок кладуть. А потім я дістала з цього пакунку листівочку та прочитала, і все зрозуміла. То просто був мій підписник, йому дуже сподобалося, що я взяла у нього цю палетку, замовила за гроші, і він вирішив якось мені віддячити. Після палеток Lime Crime треба щось бюджетне вам показати. І щось бюджетне – це палеточка LCF Sweet and Tasty. У мене вона у тоні номер 3. Ось така вона. Я не очікую щось хороше від палеток типу Glambee і LCF. Вони всі помірно фігові. <laughs> Пахне вона, до речі, жахливо, ніби, знаєте, косметика Ruby Rose, яка дуже довго у шуфляді лежала. Нічого не можу сказати нормального про палетку, бо матові тут взагалі як крейда, а ось такі типу сатинові, вони звичайні. Сьома палеточка у нас це китайський бюджет. Це несподівано хороша палетка. Бренд зветься Kibest, і я не впевнена, чи правильно я кажу назву цієї марки. <laughs> Тут тільки три матових, і це три нейтральних матових, а решта це шимерні. Шимерні відтінки можна наносити прям пальцем і буде дуже гарно виглядати. Ця палетка і цей бренд Раджу придивитися. Восьма палетка від бренду Makeup Obsession. Яскрава, прикольна. Але я дуже рідко нею користуюся, бо у мене поряд завжди є якась Beauty Bay величезна кольорова, або Huda Beauty, або ще щось. Дев'ята палетка Makeup Revolution. Дуже приємна блискуча упаковочка. Тут всередині нормальні тільки ось ці відтінки і ось ці три. Те, що посередині, це фігня, це просто очко. Вони набираються на палець, а коли їх треба перенести, вони нічого не роблять, тобто вони залишаються на пальці. Це якийсь не дуже приємний пранк, 0 з 10. Знов бюджет. Eveline Mystic Galaxy. Фіолетові тут дійсно прикольні. Ще хочу відмітити ось цей якийсь дивний за текстурою відтінок, він наче якийсь дохробний, він блакитно-коричневий, дуже гарно виглядає на очах. Якщо ви берете цю палетку, то беріть лише через фіолетові, які сатинові. Через матові фіолетові, наприклад, ось цей не беріть, бо його майже на очах не видно. Палетка від китайського бренду Imagic. Палетка зветься Chalice. Ось так вона відкривається, і тут є дзеркальце і такі дві секції. З цього боку також можна відкрити, і теж є дзеркальце та дві секції. Тіні дуже якісні, і якщо ви побачите цю палетку десь по знижці, то взагалі раджу її придбати. 12-та палетка одна з моїх улюблених. Звісно, ви це вже знаєте. Коли я працювала візажисткою, я брала ось цю палетку від Huda і ще одну палетку від Lime Crime на виклики. Це були дві палетки, які я використовувала, і вони завжди підходили під запити моїх клієнток. 13-та палетка Makeup Revolution. Це типу у них спеціальна палетка до прайду. Я ненавиджу текстуру матових тіней від Makeup Revolution. Єдине, що я люблю, це ось цей срібний пігмент, він сяє неймовірно. Я його використовую для багатьох макіяжів. 14-та палетка від бренду Rude Cosmetics. Ця палетка зветься City of Pastel Lights, і таке оформлення, типу це постер до фільму. Якість тіней дійсно гарна, вони дійсно такі самі яскраві, як у рефілах, так і на очах. Це, мені здається, 15-та, я, якщо чесно, вже заплуталась. Це старенька палетка від Colourpop. Я дуже люблю дев'яточки від Colourpop, тому що вони всі якісні, я навіть в цьому не сумніваюся. Ця палетка It's My Pleasure. Ось цей всередині, він переливається рожевим та бусковим. Його можна використовувати як блискучий хайлайтер. Супер-пупер, рекомендую. Далі знов яскрава палетка, але цього разу від Beauty Bay. Теж неймовірно яскраві пігменти. Неймовірно. Я завжди наношу їх з базою, але мені здається, якщо їх навіть без бази буду наносити, вони все одно будуть яскраві. Huda Beauty Pastels. Багато хто не любить ці палетки, бо вони занадто багато сипляться. Добре, я дійсно можу визнати, що всі матові тут сипляться. Але знову ж таки, шимери, шимери неймовірні. Зараз, до речі, ця палетка у мене на очах. Далі я вам покажу палетку, яка в Тіктоці у свій час наробила шуму. Палетка NYX Ultimate. Формула цих яскравих тіней не найкраща, вони занадто такі кам'яні, тож я не раджу її купляти, та ще й вона оверпрайснута якась.
Палеточки з моєї першої піар-розсилки від Ламель. Я неонами не дуже часто користуюся, і вони взагалі дуже складні у користуванні. Тепер пішли палетки п'ятірочки. Якщо ви подумали, що це супер класний люксовий бренд Наташа Денона, то ви маєте рацію. Насправді кольори в цих палетках, вони не зовсім мої. Вони мені попалися в б'юті-боксах. Взагалі такі палетки, вони коштують на нашому ринку десь 1000 з чимось. Я знаю, що багато хто обожнює текстуру цих тіней. Я поки що не зрозуміла приколу. Тобто так, вони гарні, вони майже не сипляться, і на цьому все. Далі у нас йдуть три палетки від бренду Parisa Cosmetics. Люблю ці палетки і раджу всім. Попереджаю, що шимер у цій рожевій палетці, він як з ялинкових іграшок. Тобто він дуже крупний і трошечки схожий на дитячу косметику. Ще одна палетка від Lime Crime. Це друга Venus, і мені дуже подобаються кольори. Якимось дивним чином вони один з одним поєднуються. Ще одна палетка від Colourpop. Цього разу Main Squeeze. Зараз я не дуже часто її використовую, але раніше я прям її обожнювала. Далі палеточка, яка попалася мені в адвент-календарі. Така просто тепла, універсальна палеточка. Далі бренд, який я не дуже люблю, Makeup Revolution. <laughs> Мені вона не подобається. Я вважаю, що ті самі Parisa Cosmetics за меншу кількість грошей і менше кольорів, але вони якісні. Палеточка від бренду V7. Він дуже часто робить закоси під популярні бренди типу Huda Beauty. Ось це, як ви можете бачити, це типу закос під одну з палеток від Huda Beauty. Є палетка, яку мені надіслали безкоштовно, як подарунок до замовлення на якомусь сайті, я вже не пам'ятаю. Я б не сказала, що тут взагалі є матові. Тут, типу, є відтінки, які здаються матовими, але насправді там є дуже крихітні часточки блискучі. Знову дві палетки від Makeup Revolution. Так, якийсь час вони мені надсилали дуже багато палеток від Makeup Revolution. Наче є прикольні відтінки, але, знову ж таки, я не дуже часто нею користуюся. Виглядає дуже яскравою та класною, але всі ці відтінки, вони не дуже приємні за текстурою, якісь дуже такі сипучі. Ось ці глітерні, знову ж таки, ось цей і ось цей. Це дитячий глітер з ялинкових прикрас. Це друга палетка, яку я використовувала на своїх клієнтках. Lime Crime Venus XL. Всі модні відтінки, які були модні в 2016 році. Ще одна палетка від Huda Beauty, ця зветься Emerald Obsessions, мені її подарувала моя фоловерка. Дуже класна палетка, якщо ви полюбляєте зелені відтінки. Бренд I Love Revolution. Це ще один бренд Makeup Revolution. <laughs> Не дуже часто нею користуюся, знову ж таки. По якості вона нормальна. Якщо ви її побачите і вона буде коштувати до 300 гривень, то можете її взяти. Палетка NYX по серіалу, який я не дивилася. Не дуже зручна палетка. Вона картонна, якщо що. Тут немає дзеркала, це просто картонка. Тут дуже багато золотих кольорів.
Але, на жаль, всі ці золоті кольори, вони плюс-мінус виглядають однаково на очах. Палетка, яку я придбала заради оглядів, і тому що у мене була чуйка, що текстура цієї палетки дуже схожа на тіні від Colourpop. І мені здалося, що текстура цих тіней від Glambee, вона якраз нагадує тіні Super Shock. На жаль, мені здається, пензликом ці тіні наносити дуже важко, я просто заїбалася. Палетка від бренду Ciate London. Нічого не чула про цей бренд, мені він неочікувано попався в б'юті-боксі. Але ці шимери і взагалі всі ці кольори, вони дуже класно між собою поєднуються, дуже якісно тушуються. Ну і я не знаю, я, коротше, закохалася в цю палетку. Одна з моїх перших палеток Urban Decay Moondust. Спочатку, коли я її придбала, я подумала, що це якісь дебільні тіні, які майже не пігментовані, фігові, і взагалі я не знала, як нею користуватись. Потім до мене дійшло, що це пресовані блискітки. Їх треба використовувати або на липку базу і дуже щільно, або треба використовувати їх у якості топера на вже кольорові тіні. Одна з моїх найулюбленіших кольорових палеток. Мені Beauty Bay колись надіслали цю палетку, і це прям, я не знаю, я так їм вдячна, бо це дуже класні кольори і дуже якісні тіні. Палетка Glambee, яку я придбала чисто для огляду. Я б не сказала, що це хороша палетка. Вона сиплеться як падла і не дуже яскрава на очах. Знову палетка, яку мені надіслав Beauty Bay колись давно. В принципі, я нею часто користуюся, але вона чомусь не моя улюблена. Але палетка якісна і палетка хороша. Ще одна супер-пупер велика, якісна палеточка. Ну, як якісна? Насправді я ще не можу сказати, яка вона якісна. <laughs> Я намагалася зробити макіяж з цим яскравим рожевим. У мене не вийшло. У мене вийшло взагалі щось дуже брудне. Я думала, що від Анастасії Beverly Hills будуть палетки більш якісні. Якщо чесно, я не знаю, скільки тут у мене палеток, я збилася десь на 15-й. Якщо у вас є якась палетка з тих, що я вам показала, то можете написати в коментарях. Ну і написати, чи збігається ваша думка з моєю щодо цієї палетки. Па-па, дякую за перегляд!